Тепер удома. Україна повернула тіла ще сімнадцяти полеглих захисників. Із тимчасово окупованих територій їх передали відповідно до норм Женевської конвенції, повідомили в Мінреінтеграції. На тепер тисяча чотириста двадцять шість загиблих воїнів від початку повномасштабного вторгнення повернули в Україну. І рідні змогли попрощатися з ними та гідно поховати. Завжди актуальну інформацію читайте в нашому телеграм-каналі. На дванадцять років за ґрати відправив український суд російського льотчика, який скидав авіабомби на Харків. Рік тому, шостого березня, ворог атакував радіотелевізійну станцію. З бомбардувальника скинув вісім потужних бомб загальною вагою дві з половиною тонни в тротиловому еквіваленті. Відтак Зе Ес У російський літак збили, а пілота, який катапультувався, затримали. Зловмисником виявився заступник командира військової частини шостої армії військово-повітряних сил Росії. У мене одразу виникає питання, пане Ярославе, Андрію, як ви думаєте, чому дванадцять років, а не довічне ув'язнення?
Пане Ярославе.
Знаєте, тут питання до Кримінально-процесуального кодексу, на жаль, ставити поки немає сенсу, тому що залишається ймовірність, що навіть уже після цього судового вироку військовий льотчик російський може бути обміняний на когось з наших військовополонених. Це, на жаль, дуже реалістично. Чому? Тому що е, військових льотчиків, старших офіцерів, офіцерів спецназу, військових розвідників, десантників, їх росіяни хочуть обмінювати для себе в першу чергу, і тому це для них бажані кандидатури, яких вони передусім з свого боку вносять списки на обмін. Тому, на жаль, може бути тут навіть не питання про дванадцять років.
Тобто, розуміємо.
А навіщо тоді ці вироки, якщо ми все одно будемо обмінювати їх?
А, Ну, ви розумієте, те, що, те, що ми будемо обмінювати, це ж не змінює факту того, що людина скоювала військові злочини. Тобто, так чи інакше, добре, ми її обміняли, але це, це ніяк не змінює юридичні факти, які вже сталися. І якщо людина була затримана, якщо щодо неї було відкрито е, слідство, і це слідство довело її вину, то, безумовно, має бути і суд, тому що право, воно дуже багато де базується на цій автоматичності.
Ну, я можу тут додати, що сценарій зараз у цього льотчика, якщо ми його обміняємо, він буде, у нього буде два сценарії подальшого життя. Перший сценарій – це коли він знову повернеться в Україну воювати, його врешті-решт вб'ють. А другий сценарій, коли після того, як Росія програє, він все одно залишиться громадянином Росії і вже буде мати оцю е, вирок. Вирок, який так чи інакше нова влада, все одно потім його він буде сидіти в тюрмі. Тобто у людини небагато вибору. Не треба воювати з українцями в Україні.
Згоден.